Ну, давайте візьмемо на моєму досвід. У мене є досвід там директора з персоналу. І у компанії є задача, наприклад, цінність працівників підняти і підняти цінність компанії. Слово цінність підняти і взагалі це зробити. Да? Приходить директор з персоналу і каже: ой, так в мене такий досвід був, я будувала корпоративну культуру, я будувала бренд роботодавця, є. І зараз компанії цього замало. Компанія буде питати, яким чином конкретно можете описати кейси, які у вас були, да? Як ви їх вирішували, для того, щоб подивитись, перше, чи це був системний кейс, чи ви просто, я це робила виключно інтуїтивно, думаючи, що так воно, да, буде, спрацювало воно чи ні, вони перевірити не можуть. Також, також можуть бути навпаки. Просто ситуація, наприклад, яка є в бізнесі, от у мене були такі співбесіди, да, де питання вирішення конфліктів. Конкретний конфлікт, конкретних, е, конкретний конфлікт, конкретна тематика, як ти її будеш вирішувати. І ось саме так, як ви будете це розв'язувати, буде ваша експертиза. Тобто досвід сьогодні не працює, працює експертиза. Не просто у вас є досвід, а ви вмієте тими інструментами, які у вас є, ви їх вмієте прилаштовувати під конкретну ситуацію, розумієте?